Вітаємо в ефірі програма «Казка на ніч». Якось вночі плюшевий ведмедик почув у кімнаті чийсь тихий плач. Він вибрався з коробочки, подивився навколо і побачив, що іграшки всі розкидані. Зайчик з барабаном лежить на кроватці, а дівчинка Марія не спить. Мабуть, їй знову ніхто з дорослих казку не розповів, подумав Мишко. І тоді він вирішив, що казкарем цього разу буде він сам. Він поправив на шиї бабочку-краватку. Це іграшкове ведмежатко зажало в долонці свою улюблену цукерочку. Подивилося перед дівчинкою в рожевій піжамі. «Привіт, дівчинко!» – промовив Мишко. Дівчинка перестала плакати, одразу з подивом подивилася на іграшку. «Ти, напевно, цукерочку хочеш?» – запитав Мишко. «Ось моя улюблена». Він розкрив долоньку, на якій лежала цукерочка, але дівчинка знову заплакала. Затулила руками обличчя і скрізь сльози промовила: «Я казочку хочу». Мишко всівся на подушку поруч із дівчинкою і промовив: «Я розповім тобі казки, я їх знаю багато». І він довго розповідав, а коли дівчина заснула, Мишко накрив її і, покладаючись спати, пригадав, що забув віддати дівчинці цукерочку. Але він знав, що дівчинка його не забуде, адже в неї залишилися його казки.
Тим не менш, ведмежатко довго не міг заснути, лежачи в своїй коробочці. Він переживав, що не віддав Марійці свою улюблену цукерочку. Але ж пообіцяв. Тихо-тихо, щоб нікого не розбудити, Мишко вибрався із свого маленького будиночку, знову заліз на кроватку дівчинки, поклав цукерочку їй в долоньку, поправив одіяльце її, посміхнувся дівчинці. В неї на губах навіть у вісні сяяла посмішка. І тоді Мишко пішов спати дуже задоволений і щасливий. Ось така є казочка на ніч. Бажаємо нашим дітям і батькам читати українські казки залюбки, особливо перед сном. Дякуємо українській письменниці Валентині Дергуновій за таку класну книжку, що подарована нашим харківським дітям і батькам, учасникам міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Діти займаються у позашкільних гуртках «Точка зору» та «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова. Читаємо українські казки з Валентиною Дергуновою. Залюбки.